Sigma Software – це дружба та підтримка, професіоналізм та відданість. Це гордість за те, що робиш, та можливість навчитись новому щодня. Це місце, де створюються сміливі ідеї та реалізуються сміливими людьми. Це можливість бути почутим, не боятись робити помилки та навчатись на них. Це новітні технології та рішення, якими користуються мільйони людей. Це різноманітність проєктів та бізнес-доменів, глобальність та мультинаціональність. Це місце, де працюють з будь-якої точки світу. Адже офіси від Австралії до західного узбережжя США. Це автономність у прийнятті рішень та увага до кожної точки зору. Це час, що ми проводимо разом. Перемоги та посмішки, які розділяємо разом. Це виклики, що долаємо щодня також. Разом. Sigma Software – це команда мрії. Усі ми різні, але об'єднані однією метою та цінностями. Sigma Software – це 20 років успіху, викликів та перемог. З днем народження, Sigma Software!